Так, ребята, я зайшла. Продається все, і українські продукти, і російські продукти. Мікс-макс. Так, от. І що я вам хочу сказати? Чую я, як мелодія, просто мені як мелодія ця мова наша. Чую я рідну українську мову.
Рідну українську мову.
І ви знаєте, я підійшла до цієї жіночки, а вона як кабаносики вибирає. А я ж вибираю все, все, все українське, все, горох український, все, навіть семечки, все взяла українське. І тут чую українська мова, кажу: а, Боже, українська мова, як приємно. Почали розмовляти. А вона каже: я в Польщі, там, ти, я сама українка. А я кажу: а звідки ви з України? Вона каже: з Миколаєва. Я кажу: Боже, земляки, я з Вознесенська, а тут з Миколаєва. Коротше, от зустріла людей. Да, оцій жіночки немає будинку, вона втратила свій будинок в Миколаєві. Зараз вона знаходиться тут в Німеччині. Так що ми тут зустрілися. Немає слів, як це приємно, бо тут дуже часто чуєш російську мову, це перекладники, все-все на російське. А це просто, я дуже-дуже дуже дякую, що вас зустріла. Мені дуже приємно, дуже приємно чути.
Вам велике спасибі.
Так,
Україна, тримайтеся, ми виграємо.
Так, все буде добре обов'язково, так.
Дякую вам за зустріч.
І вам теж, я дуже рада.
Тримайтеся.
Все буде добре.
Тримайтеся, мої рідненькі.
Дівчатка, дякую. Да, пока-пока, па-па. Чус, як кажуть тут, чус.
Bis bald.
А ви вже знаєте трошки німецьку чи ні?
А так, піндішина, піндішина.
Ви... О, Боже, це вже по-польськи, Боже мой. Я ж і кажу, що ми, українці, проростемо навіть в скалі. Де нас тільки не носить, але ми все одно, ми вистоїмо, ми все витримаємо. І наша Україна, вона сама-сама, сама найкраща, все буде добре.
Я переб'ю вас. Запам'ятайте раз і назавжди. Євреї ніколи не будуть володіти світом.
Все, мої хороші, я дуже, дуже дякую вам.
Тримайтеся, ви тримайтеся,
Все буде добре. Так. Ось так зустріла земляків, бачите, рідна українська. Вона як музика, вона просто як мелодія. Ну, це просто неймовірно. Це настільки я ціную, коли тут, я вам не можу це передати. От купила кабаносиків, докторську колбаску, теж українську вибрала. Варена, варена, докторська вищого гатунку. Польське, горох вибрала, теж український. Коротше, польські товари і українські. Так, кабаносики польські. І от іще отака. А отаку брали ви, так? Вона класна?
Вона дуже добра. А ще є одна дуже-дуже хороша ковбаска.
О, все. Да?
Я зараз вам повидю. Вона є в Голландії.
Покажи. О, давай. Так, все. Ми скупилися. Верніше, не ми, а я. І я молодець. І, як завжди, не вклалася. Витратила трошки більше, чим треба було.
І півка взяла нашого українського. Так, і рибки. Ой, Макс, везу тобі рибку. Ой, як смачно. Все, начебто все українське взяла. Ну що, я рада. Мікс-маркт. Тепер їхати додому. Додому. А на вулиці як гарно, тепло-тепло, тепло-тепло. Отакий сьогодні в мене був чудовий день. Зустрілися з такими класними людьми, і кожного дня я знайомлюся і знайомлюся з новими людьми, з нашими українцями. Отак.